До уваги пасажирів, на третьому пероні продовжується посадка на швидкий поїзд сполученням Ужгород-Київ. Нумерація вагонів з голови поїзда.
Мы разбегаемся по делам. Земля разбивается пополам. Смотри меня, смотри меня, смотри в меня, останься. Прости меня за слабость и за то, что я так странно и отчаянно люблю. Вздох сожаления на губах, зависли в неправильных городах. Звонки телефонные под луной, границы условные, я с тобой. Смотри меня, смотри в меня, останься. Прости меня за слабость и за то, что я так странно и отчаянно люблю.
Історія будь-якої справи починається з людини, так само як обличчя у кожного починання людське.
Мы разбегаемся,
Сьогоднішня наша розповідь про колектив, який за чверть століття завоював любов публіки, а його незмінний керманич – репутацію наполегливої, відповідальної та професійної особи.
сожаления на губах, зависли в неправильных городах. Звонки телефонные под луной, границы условные, я с тобой.
Альону Камінську, художнього керівника студії сучасного танцю «Бліц», ми перехопили на кілька хвилин по дорозі на роботу до Падіюну. У перерві між репетиціями, діловими та творчими зустрічами ця щира та скромна жінка з вольовим та настирним характером відкрила нам історію свого життя, що от уже двадцять п'ять років пишеться паралельно з історією провідного хореографічного колективу області.
Ну, народилася у Львові, мої батьки по розподілу попали в Ужгород і працювали тут спочатку на машзаводі. І е, якось вони відпочивали в Анталовцях. Вот, там пройшло майже все моє дитинство, тому що ми піонерський табір, е, поскольку це принадлежало до машзаводу, е, там всі діти відпочивали. І там в піонерському таборі майже все моє дитинство пройшло, і навіть я там встигла вожатою попрацювати на практиці. Mm-hmm. Вот. І там колись літом займалася Юність Закарпаття. І я ніколи не забуду ці репетиції, тому що ми маленькі прибігали, ну не маленькі, я знаю, мені вже було років вісім-дев'ять. <clears throat> Ми прибігали туди, вони в залі. На вулиці був таке приміщення, де можна було працювати. І вони репетирували. Я бачила, як пот лється з їхніх облич. Я ніколи не забуду, як Гена Поляков, от я потім прийшла коли до, до, до цього колективу, я його тоді запам'ятала настільки, він був, вони танцювали щось про будьоновців, і він е, погляд такий мав зосереджений, і він так вжився у роль, що він мені тоді, да, просто вразив. Ну і потім вже, коли я прийшла доросла вже до Юності Закарпаття, мені, я познайомилася з ним, я ще встигла потанцювати з ним. А потім мене спитали батьки, щоб тобі подобається, як вони працюють. Я говорю, ні, я не хочу туди йти танцювати, це так важко, боже, так, вони так багато танцюють, опять, опять, ще раз, ще раз, ще раз. От, і я сказала, що ні. Але батьки кажуть, що треба чимось займатися, і вони записали мене в Смирічки дитячий колектив, який вів Дмитро Васильович Стасюк. І потім вже це було як підготовчий такий колектив для Юності Закарпаття. Я вже потім, протанцювавши у Дмитра Васильовича, прийшла до Михайла Львовича Суслікова. І був такий рік, що я танцювала і в дитячому колективі, тому що ми мали передати програму танцювальну іншому поколінню, і у Юності Закарпаття. Це було дуже важко, тому що ну, це було дуже важко, треба було вчити новий, новий репертуар. Я пам'ятаю, що коли старики так звані танцювали, ми в першій школі тоді репетирували, танцювали в спортзалі, ми виходили в коридор і вчили нові рухи, нові композиції. Це було дуже важко. Для мене саме важкий був угорський чардаш. Це було щось страшне. Я не встигала там набрати дихання, він був там стільки темповий.
Саме так хореографія у життя Альони Камінської прийшла у народному форматі. Сторінки дитинства та юності нашої героїні назавжди залишили у її пам'яті яскраві спогади про численні виснажливі репетиції, у яких загартовувалося не лише тіло, але й характер, та величезну кількість цікавих виступів, де разом з досвідом роботи на сцені юні танцюристи вчилися дисципліні та відповідальності. Загальний стаж занять Альони Камінської у молодшому та основному складах хореографічного ансамблю «Юність Закарпаття» склав понад сімнадцять років. Прийшовши туди у дев'ятирічному віці, закономірним було б її бажання продовжити займатися хореографією професійно.
Я не хотіла стати хореографом і не хотіла бути батогом. Це я точно пам'ятаю, що це було для мене таке рішення, що я не буду, не, не буду ніколи займатися ні тим, ні іншим. І поступала я, коли закінчила школу, поступала я у Москву, в Москву на те-, в театральне училище. Навіть пройшла три тури, але не поступила. І, знаєте, я думаю, що це дуже добре, тому що тоді, коли я була там в коридорах і бачила, як студенти ходять, розказують друг другу монологи, там, е, уривки з віршів якісь, і наскільки вони фанатично вже предані е, да, цій справі, що я зрозуміла, що я не готова от, на, на такі жертви, тим більше там двісті чоловік на місце, тим більше мені казали, от це донька того, а це син того. Я не думаю, що це грало якусь роль, але ну, це було не, це настільки не було моє, я туди не хо-, не хотіла йти.
Та московська поразка, як показало життя, стала для Камінської великою життєвою перемогою, бо, повернувшись в Ужгород, дівчина почала шукати себе, і великий досвід творчої роботи у хореографії зробив свою справу. Саме у цей час і народився Бліц.
Я була студенткою, батьки вже розвел-, розлучилися, ну да, вони допомагали, але такий час був, я завжди пам'ятаю, що ми не дуже якось фінансово жили розкішно, бо якось я пам'ятаю, постійно щось а, а, у когось одалжувалося. Я, кстати, з того часу терпіти не можу одалжувати, позичати гроші.
Позичати.
І м, м, я це все чула, і мені хотілося вже бути самостійною. Банально заключалося в тому, що просто треба було якось, а, грошей постійно не хватало, треба просто було Да, заробляти, допомагати батькам.
Заробляти.
І тоді мій друг, Опаленик Андрій, він мені запропонував, він працював в дванадцятій школі і каже, може, прийдеш до нас, кружок відкриємо, і якраз будеш займатися танцями. Там директором була Зоя Петровна Гвардіонова, яка мене вчила російської мови літератури в одинадцятій школі. Вона мене знала і вона нічого не мала проти. І от з цього почався, в принципі, Бліц.
І мене так це затягнуло, мені це настільки було цікаво, правда, мені зразу підібрали таких і креативних дівчат, дуже гарних, здібних, талановитих, і з ними легше було працювати, звичайно. Але вони прийшли до мене не з якогось іншого колективу. Я можу спокійно сказати, що ми саме зробили їх.
У житті Альони Камінської і, як можемо констатувати сьогодні, у житті Ужгорода та Закарпаття настала нова ера – ера сучасної хореографії. Колектив зарекомендував себе і, закономірно розвиваючись, почав виходити на новий, не тільки шкільний, а вже міський рівень.
Запропонував Приходько Володимир Опанасович створити такий центр молодіжних об'єднань. І е, частиною цього об'єднання мало би бути і е, такий танцювальний колектив. Це нам дало ще більше можливості, тому що до нас почали, почали приходити діти з інших шкіл. І, е, в принципі, на той час ми не то, я навіть не, не знаю, як це правильно сказати, тому що, ну, мабуть, стало вже про нас чути, знати, і е, зразу прийшло, ну, досить багато людей. Прийшли хлопці, ми почали робити інші танці. Ми займалися тоді в будинку вчителя. Там, до речі, дуже шикарний зал, дуже, <laughs> на жаль, зараз його нема, ну, зараз це інше приміщення. І е, якось так, ну, вони організовували, Центр молодіжних об'єднань організовували перші ем, покази, як в місті міс, крас, ну, такі міс, да, краси, да.
Краси конкурси такі.
І е, на той час це було дуже цікаво, креативно, це було цікаво робити.
Щось нове таке було.
Да, це було нове зовсім для нас, і його не було так багато, що цінність сама ця залиш, залишилася.
Well, Behemoth calls it his own, while Bahamut wanders low. They both go out to play on that cold and rainy day. And Behemoth sings us his song, while Bahamut wanders along. But in the glory of this spring, you can hear Bahamut sing. Whoa, ho, ho, are you as big as me? Whoa, ho, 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 way too big to see. Whoa, oh, ho, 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 Bahamut, he goes so slow.
Whoa, ho, ho, too big for place to go. Well, Behemoth calls it his own, while Bahamut wanders alone. They both go out to play on that cold and rainy day. And Behemoth sings us his song, while Bahamut wanders alone. But in the glory of their fall, you can hear Bahamut call. Whoa, ho, ho. Are you as big as me? Whoa, ho, ho. Way too big to see. Whoa, ho, ho, Bahamut, he goes so slow. Whoa, ho, ho. Too big for place to go.
Велика відповідальність лежить на людині, яка береться щось створити. Ще важче, заявивши про свої амбіції, втриматися на плаву. Адже життя складається не тільки з набутків. І у час, коли на долю Альони Камінської випали непрості випробування, і керівник змушена була, відлучившись від справ, поринути у вирішення сімейних проблем, прийшли перші професійні розчарування і, як результат, переоцінка цінностей та перезавантаження критеріїв роботи.
На той час якраз батько отримав перший інфаркт. Для мене було це, ну, таке, ну, знаєте, коли ти перший раз почуваєш, що твої рідні, саме найдорожчі люди, не вічні. І для мене був такий удар, я пам'ятаю, що я з бідному Сабініну там всі коридори плакала. І, ну, було дуже важко, тому що обширний був інфаркт, ну, слава, слава Богу, ще довго батько пережив той інфаркт ще. А, і Коли я поверталася на роботу, коли стільки часу треба було віддати, тому що, бо я одна донька, і більше нікого нема у нас родичів тут. І батьки вже розлучилися, я, на мені більше лягала частину, хоча мама завжди допомагала, щоб допомогти батькові. І я дуже багато не ходила, там десь пропускала щось, не ходила, і потім якось я побачила всю цю історію, що я не потрібна, що не бачать або мені розвитку, або зі мною розвитку. І це був слідучий шлях, але в мене дуже повірив пано Володимир Олексійович. Він тоді наполягав на тому, приходив до мене, а для мене дуже важливо, я дуже, знаєте, прив'язуюся до людей, і я не хочу нікого підставляти. Я хочу бути або чесною з ними і не предавати. Для мене це теж важливо, для, для мене самої. І мені казали, що це, може, я щось не так зрозуміла, може, воно якось повернеться. Але складалися так події, що воно йшло, йшло іменно до того, що м, треба щось міняти. Це був дуже такий серйозний стрес, але Володимир Олексійович подав мені руку, він мені допоміг, він позвав мене в Падіюн, де, в принципі, вже був колектив Куштана, Куштанів. І там не було залів, але він для нас зробив все, базу, все. І я дуже йому вдячна, вдячна за це відношення, тому що, по-перше, я повірила в себе, по-друге, я повірила в те, що ми все ж таки комусь потрібні, і моя робота теж, і в нас хтось вірить.
Таким чином, Бліц отримав свою постійну базу, яка закріплена за колективом і сьогодні. Та на відміну від теперішніх часів, тоді держава більше опікувалася людьми, які організовують дитячі дозвілля, розвивають та виховують молоде творче покоління. А тому, ставши одним з колективів Падіюну, у Бліцу відкрилося значно більше можливостей та перспектив.
Це був ще останні ті роки, коли можна було розраховувати на те, що тобі пошьють костюми і на це знайдеться гроші. Ви знаєте, це був вже такий час дуже буремний, дев'яності, да, десь роки. І дуже складно було в Україні, але ми їхали на ранкову зірку завдяки моїм друзям, завдяки Володимиру Олексійовичу. У мене діти мали тридцять доларів суточних. От, і це було дуже важливо. Опять же, це зрозуміло потім, коли вже ми самі самостійно почали це все робити. Але, звичайно, зараз вже нема. Мені ще Куштан розказував, що, що були такі часи, коли треба було обов'язково використати гроші, використати гроші на щось, там, або пошити, або щось зробити, або поїхати, тому що інакше знімали з бюджету і потім могли не закладати в той бюджет, якщо їм не потрібно. Я вже так. Ну, я таких часів не застала ніколи, <laughs> що називається.
Вот, і, ну, тоді були дуже серйозні спонсори, там дуже серйозно допомагали люди. Мені, чесно кажучи, от коли там, ну, багато було різних інтерв'ю, і коли мене питаються, я думаю, що нам дуже-дуже пощастило мені особисто і колективу з тими людьми, які нас окружали, які нам допомагали, які в нас вірили. Нам дуже допомагали наші євреї. Зараз, на жаль, нікого нема вже в нашій країні, вони живуть в інших країнах Європи. Але ми так домовлялися з ними, вони нам дуже допомогли фінансово. І ми так домовлялися з ними, що ну, всі будуть маха- махати в камеру так. А от для нас, ви, щоб ми розуміли, що це іменно Бліц, в мене поганий зір, помашіть нам так. І ми всі стояли, всі маха, машуть діти так, а ми ззаді ручка внизу, <laughs> тут машемо. Це було дуже таке прикольно. Дуже багато чого було цікаво, що є, що, ну, згадати приємно.
Бліц, як бачимо з історії колективу з часу свого заснування і до сьогодні, це юність, креативність, прогресивність, стильність. Багато в чому вони новатори і піонери, якщо говорити принаймні про Закарпаття. Тут вирує життя, і енергія молодості, що пульсує у колективі, стимулює і керівника також іти в ногу з часом.
Молоді люди, вони не заангажовані, у них, у них нема тормозів, у них менше тради-, традицій і поглядів традиційних. Вони розширяють ці рамки. І дуже добре мати можливість подивитися їх очима. І я дуже ж, і зараз ціную те, що в мене є ця можливість, тому що мене далі окружають молоді люди, які дуже креативні, дуже цікаві. З ними дуже важко, дуже, бо вони іноді можуть зривати мозги, вони можуть собі дозволити бути не завжди ввічливими, не завжди такими, знаєте, тобто,
Ніколи не знаєш, що від них можна чекати.
е, да. І якщо вони думають, що ти дуже запізнилася з цією думкою в плані того, що такий намек, що дівчинка тобі вже не п'ятнадцять лет, вот, то вони так тобі і скажуть про це. Ну, може, трохи інше, може, не так грубо, але може бути і по-всякому. Вот, тому е, треба мати терпіння і бажання їх чути. Я думаю, що мені батьки наділили те з цим і ті книги, які я читала. Якщо ти когось не розумієш, постав себе на місце тої людини, щоб ти її зрозуміла. Зрозуміла. Мені досі дуже допомагає це таке правило.
Бліц – це команда однодумців, фахівців, творців і виконавців. Тут всі рівні у праві на творче самовираження. Тут ніколи не зупиняються на досягнутому, сприймають кожну перемогу як старт для досягнення нових вершин. В основі усього цього міцний людський стержень Альони Камінської, її уявлення про організацію роботи, людські взаємостосунки.
І я розумію, без дисципліни нічого не зробиш. Зараз приїхала Діана Данілович з Іспанії, вона каже, там зовсім інші діти, зовсім інший підхід. Я би дуже не хотіла би, щоб наша хореографія, наш спорт скотився на те, що просто щоб батьки забашляли гроші. Все, і більше нічого не треба. Щоб вони мали завжди іншу сторону. Да, для цього ми будемо, ми маємо бути, дисциплінувати їх, ми маємо якось навчити їх, як треба...
Співіснувати в колективі.
Да, що треба робити для того, щоб ти був перший, щоб ти був лідером, щоб ти навчився то-то-то. Якщо кажуть, от успішна людина, це не значить, що, що вона сидить собі на диван, дивиться телевізор, е, їсть конфети зранку до вечора і робить все, що хоче, да, і він такий просто так успішний.
І їй щось паде з неба.
За, за цим завжди стоїть дуже серйозна робота, яку просто, як правило, не помічають і не дають, не придають велике значення. Але це завжди любу людину, яку ви рахуєте успішною для себе, візьміть, і ви зрозумієте, що там стільки праці, стільки труда над собою. Ну, поперед всього, да.
Великий труд вкладено у колектив, який сьогодні уже є брендом сучасної хореографії на Закарпатті. За успіхом і всеукраїнським та вже й світовим визнанням наполеглива робота не тільки з дітьми області, а й зі старшими своїми вихованцями, і з основним складом бліцу, на який покладаються великі надії та великі зусилля. Результат є, і ціна за нього – час, здоров'я та увага, якої часто позбавлені найрідніші.
Я завжди стараюся, щоб у мене було всюди добре, щоб у мене вдома було чисто, прибрано, щоб у мене було перше, друге, третє, щоб а, всі були діти <laughs> нагодовані. Ви знаєте, от проходить час, я розумію, що е, моїй дитині не важливо, чи було у нього перше, друге, третє, скільки їй важливо поспілкуватися. Вона мені недавно сказала, що дві такі два моменти. Взагалі вона видає мені кожен раз щось таке, бо вона умна, така дівчинка не глупа очень даже. Вона любить аналізувати і часто вже аналізує мою поведінку. І я получаю ще на ті оріхи. І вона мені сказала один раз, що, ну, перше, що мама, це тебе не бліц, ти здесь не командуй. А, ти там можеш командувати, а здесь ти не командуй. А другу річ вона мені сказала, що ти знаєш, що ти зі мною, вот вспомни, мама, мое детство, сказала мне моя двенадцатилетняя дочка, ты со мною никогда не игралась. Ну, для мене було важливо, щоб я, наприклад, там навчила її щось ну, там, ручками робити, от дивися, як в'язати.
Для вас було важливо те, що для вас важливо.
Да. А їй було треба, треба просто було гратися. От бабуся з нею гралася, і це щастя, щастя, щастя.
Що каже чоловік?
Таке.
Він же звик, мені дійсно з ним дуже повезло. От, як тільки щось в сім'ї стається дуже таке серйозне, важливе, то треба згрупуватися і тримати удар. Да, він це робить, він завжди рядом. І я теж завжди хочу це робити і роблю це. І я хочу, щоб ми це передали дитині, я, щоб вона завжди почувала тил. Що би не сталося, ми об'єднаємося, ми допоможемо, ми зробимо все, що можливо, щоб витягнути.
Дружина, мама, педагог, керівник, авторитет. Усі ці визначення абсолютно гармонійно увібрала в себе ця яскрава особистість. Вона знає ціну тому, що робить. Вона не зупиняється на досягнутому. Вона сповнена енергії та сил розвивати напрямок, у якому компетентна. Бо для цього пройшла чималий шлях становлення. Альона Камінська і студія сучасного танцю «Бліц» – це єдине ціле. Це не одне покоління людей, вихованих на високоморальному прикладі ставлення до життя та до справи, якою займаєшся. На досвіді та знайомстві з людьми, чиї імена перші у списку найфаховіших у сучасній хореографії. Це стиль життя, кредо, епоха, що за двадцять п'ять років свого існування внесла безповоротні зміни у життя нашого міста і нашого краю. І для того, аби так і тривало, Альона та ті, хто з нею, ті, хто не дають зупинятися, надихають та спонукають розвивати справу усього її життя, не шкодують ані сил, ані часу, ані, врешті-решт, здоров'я. Сьогоднішня програма, можливо, не розказала про якісь конкретні досягнення та звершення однієї людини та цілого великого колективу, бо в інших наших проєктах ми відстежуємо події з насиченого перемогами бліцівського життя. Сьогодні ж ми спробували заглянути за лаштунки людської душі, головної музи Бліцу. Бо саме тут криється зерно, яке понад чверть століття дає творчі плоди на ниві сучасної хореографії Закарпаття. Адже усе починається з людини і усякої справи людське обличчя.
Нам нема де займатися. І якщо у нас би появився якийсь свій зал, зали краще всього, це було б дуже, дуже удобно для самих батьків, для дітей, для нас. Вот. І дуже добре, що у нас є школа мистецтв, але не охватує вона всіх бажаючих, як культпросвітнє училище. Дуже добре є класика, замечательно нас вчать класику, народні традиції, дуже поважаю народні традиції. Але е, сучасну хореографію Україна має теж показувати, що ми її знаємо, що ми її любимо, що ми з цьому розбираємося.
They know what we want, want. Give it to us, give it to us. They know what we want, want. Give it to us, give it to us. They know what we want, want. Give it to us, give it to us. They know what we want, want. Give it to us, give it to us. twenties, fifties, hundreds on my bed. I sleep on paper. Pillows made of thousand dollar bills. Can you break the million dollar confident? I fuck it, keep the change. I keep a linen closet of some fresh sheets of what's his name? I got Mister Woodrow Wilson's hit the stock exchange, and they know what I want. They sent the money before I came. Spend it on the chain, blow it all at the box. Weezy baby coming through, and yes, it's Trina Rockstar. Yeah. twenty, tens and five, twenty, tens and five.
Excuse me, miss.
If you a baller, then a hundred's gon' fly. That's what I'm talking about.
Excuse me, miss.
Stacks to the sky. We want twenty, tens and fives. We want twenty, tens and fives. twenty, tens and fives.
Excuse me, miss. What's your name? I don't wanna tell you the same old thing. Drop, drop it low, make, make it pop. I can do this all night, shorty. I don't wanna stop. I need a go girl. I need a go girl. Go, go girl. Go, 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 go. I need a go girl. Go, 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 go.
I need a go girl, a show girl, a go-getter for cheddar, De Niro dope girl.
Go
Money on the dance floor, getting low girl, a dro girl with cake that'll make my toe curl. She a beast in the bed and I'm a beast with her. Beat it up like a champion, she retweet her. Bash be going hard is the headline news. She rocking the fresh J's, stilettos, and Jimmy Choo's. Black, white, and yellow bone, watching what they jelly on, bringing Major Freddy home. Ooh, what's poppin'? Morena with the honey tone, bringing daddy money home. Got me riding candy chrome, what that do? Shop, shopping for a new fit, stunning on you boppers in the D J booth, gigging with some punk rockers. She my running back player, I'm the quarterback. Send her down to Mexico, she bringing me the border back.
Excuse me, miss, what's your name? I don't wanna tell you the same old thing. Drop, drop it low, make, make it pop. I can do this all night, shorty. I don't wanna stop.